А чи знав, що раніше кетчуп використовували не так, як зараз? Існує історія про те, що у 19 столітті кетчуп продавали як ліки від діареї. Як ти вважаєш, це правда чи міф? Звучить як жарт, і це насправді міф. Звісно, кетчуп не лікує від діареї, але така історія справді була. У 1834 році американський лікар Джон Кук Беннет придумав новий спосіб продавати помідори. Він випускав таблетки з концентрату кетчупу і стверджував, що вони допомагають при розладах шлунка, жовтяниці і навіть ревматизмі. Люди реально вірили, що кетчуп – це майже як аптека в пляшці, бо тоді ще мало хто любив помідори, їх навіть вважали отруйними. Про це я детально розповім в одному з наступних відео. Звісно, пізніше лікарі довели, що кетчуп діарею точно не лікує, хіба що відкриває друге дихання у туалеті. А вся ця історія насправді виявилась звичайним маркетинговим ходом. Постав, будь ласка, лайк та підпишись на канал, якщо тобі сподобалось.